Доброго дня, я Тимофій Синьок! Я буду робити магнітну рідину. Для цього в мене є пару інгредієнтів. Перше — це олія. Я олійник, так, магнітна стружка.
Софія?
Там не дуже багато. Я її витесав з самого цього гаєчного ключа за допомогою напильника. Ось все в цьому кармані два магніта. Оу. Ось воно, тут маленький магніт, яйця. Тут трохи більше магнітів, тому я взяв два. Ми додаємо нашу стружку до... Я перемішую щось. Я не знаю, що це має стати, але це має щось бути схожим на рідину. Це давайте спробую магнітом поводити отакого. Так, виходить.
Є. Его видно будет. Только перо забери.
Угу. У магнітній рідині, як в усіх інших рідинах, плавають менш щільні тіла, а тонуть більш щільні. Якщо прикласти магнітне поле до нашої магнітної рідини, то важкі щільні тіла будуть спливати на поверхню. Чим сильніше магнітне поле, тим важче тіла піднімаються на гору назовні. Зазвичай цю технологію, коли дають магнітну речовину, юзають на полях. Там вони просто запускають цю рідину вниз, а потім сильними магнітами вони піднімають її назад разом з іншими тинками і деякими породами руди або щось типу цього. Так, ну мій експеримент закінчився. Юрасик, Сашко, вперед!
Доброго дня, з вами Юрасик, і сьогодні я вам розповім історію та саму біографію видатного вченого Ніколи Тесла. Нікола народився 28 червня 1856 року у Австрійській імперії. На даний момент територія, на якій він народився, це він народився у звичайній родині священника, і його батько також хотів, щоб його син наслідував його професію. І так як Нікола не хотів засмучувати своїх батьків, він згодився на це та вже мав ставати священником. Але тут трапилась перша дуже цікава історія з Ніколою Теслою. Таких у нього дуже-дуже багато. І саме через такі цікаві історії, не як про людину, а як якогось інопланетянина. У ті часи, коли йому вже було 20 років чи більше, десь так, у його країні була страшна епідемія одного захворювання, яка могла вбивати у одному місці за день просто сотні людей. Нікола також захворів цим захворюванням. Він пробув у лікарні 9 місяців. 9 місяців він мучився від страшної хвороби. І в момент, коли лікарі вже поставили хрест на нього, Нікола сказав батьку: будь ласка, якщо я вижив, дозволь мені стати інженером. Його батько згодився, щоб його син став інженером. Також він пообіцяв, що відправить його у найкращий інститут у країні. Після цієї цікавої події сталася просто неймовірна подія. Після цього Нікола Тесла став видужувати, а його батько стримав свою обіцянку. Та у 1875 році Нікола Тесла поступив в інститут у Граці. Але перед тим, як вам розповісти про самі винаходи Ніколи Тесла, які, звичайно, цікаві, але ще цікавіше, щоб ви зрозуміли, наскільки таємничою була судьба самого Ніколи Тесла. В один момент Нікола Тесла вирішив, що він має переїхати в США, так як там для нього буде набагато більше можливостей. І у США він зустрів видатного на той час інженера Едісона. З якихось причин хтось каже, що він заздрив Ніколі, і тому він в один момент вирішив над ним понасміхатися та сказав: Нікола, якщо ти хочеш, я можу тобі дати 50 тисяч доларів. Це на даний момент 1 мільйон доларів. Якщо ти удосконалиш мій електродвигун. Нікола Тесла подумав: люди, я геній, я зможу все. І він таки удосконалив цей двигун. Він зробив більше 20 прототипів та надав Едісону, але він сказав: ха-ха-ха, ви просто не розумієте гумор американців. Після цього випадку Тесла також зненавидів Едісона. Нікола Тесла міг передбачати майбутнє. Після того, коли Нікола Тесла виходив з друзями з клубу, наскільки я пам'ятаю, вони вирішили поїхати додому на потязі. Але Тесла сказав: друзі, залишайтесь тут, не їдьте на цьому потязі. І знаєте що? Цей потяг зійшов з колій, і декілька людей навіть померли. Також говорять, що Тесла дуже-дуже боявся бактерій. Він дуже часто мив рук, а за день у готелі, до речі, чому у готелі? У нього ніколи не було одного дому. За один день в готелі він міг попросити 18 рушників. Що якщо на його їжу в ресторані сідала муха, він просив просто замінити повністю усю їжу. А ще, як кажуть, жінки як і любили Теслу, так і зараз люблять Теслу Ілона Маска. А зараз я вам розповім про його найкрутіші винаходи. Серед цих його винаходів: холодний вогонь, електродвигуни, генератор кульових блискавок, робототехніка, неонові лампи, бездротові зарядні пристрої, лазери, електрогенератори та змінний струм.
Кіндер-сюрприз.
До побачення! З вами був я, Юрасик. Я сподіваюся на хорошу оцінку, бо я, Сашко та Тимофій дуже постаралися та зробили відео довше 2 хвилин.
Доброго дня, з вами я, Олександр Пушкар Благородний. Сьогодні я вам буду розказувати про прискорювач заряджених частинок. Прискорювач заряджених частинок використовується для створення нових елементів, і таких як бозон Хіггса. Тобто це не елемент, але він дуже сильно впливає на науку. Як він працює? Всередині знаходяться багато різних магнітів, які розганяють різні частинки. І тим самим, коли вони стикаються, відбувається така реакція, як під час великого взриву. Відбувається мікровибух, який показує, як відбулася наш всесвіт. Тобто Це такий маленький великий вибух. І таким чином ми знаходимо нові частинки. Прискорювачі заряджених частинок або адронний колайдер – це дуже дороге задоволення. Одна країна собі цього дозволити не може. Це мультидержавні проекти. Як, наприклад, самий великий адронний колайдер знаходиться у Швейцарії. Його довжина 27 кілометрів. І він дуже великий, він знаходиться під землею. Назва цього колайдера БАК. Для його створення потрібно було десятки тисяч вчених з більш ніж 100 стран. Тобто масштаби цього проекту просто це неймовірні. Цей адронний колайдер зробив можливе зіткнення протонів з сумарною силою 13 ТеВ. На цьому колайдері провірили теорію про бозон Хіггса, що зробило неймовірний прорив в науці. А з вами був я, Олександр Пушкар Благородний. Якщо вам було цікаво про це послухати, то ставте лайк, ставте 12. Всім до побачення!
Його! Я трохи менше дурію, кстати.